Чи пов'язане значне посилення міжнародної допомоги для України зі значними успіхами З С У в контрнаступі?
Так, воно пов'язано з посиленим контрнаступом, пов'язано, ну, звичайно, пов'язано, вони спостерігають, вони бачать, що ми красавчики, що ми молодці, що ми справляємось та що ми йдемо, але сказати, що воно дуже сильно якось побільшало, я не можу, тому що тут мені більше схоже на повернення боргів, на дотримання обіцянок, тобто все, що вони зараз дають, про це було проговорено досить давно, і вони таке відчуття, ніби як не хотіли, чи вони якісь умови постійно нові придумували та вигадували, а зараз вони намагаються, вони чомусь зараз бачать ресурсність цієї допомоги, і це не про любов до України, до українського народу, ні, це про можливість якимось чином не просто зберегти свої гроші, тому що вони захищають свої інтереси стовідсотково, це про себе, це про них ріднесеньких. Вони не про Україну печуться, коли дають нам зброю, але зараз вони почали її давати, ще раз не посилили, а почали давати те, що обіцяли, те, про що і було домовлено, але не, не було це оголошено, ну, в публічному якомусь просторі. Тут більше про те, що вони намагаються, вони якось можуть ще й на цьому заробити, щоб ви розуміли. Тобто те, що вони зараз дають багато зброї, їм допомагає кожній країні, яка дає цю зброю, допомагає заробити гроші. Не просто не втратити, а навіть якимось чином ще й крутанути цю ситуацію собі в плюс. Тому не розвішуємо вуха, це не про, не про любов до України, це про якісь технічні можливості, фінансові можливості, якісь обнулення, тобто там щось закрили, там щось отримали. Ну, там якісь свої схеми, вони не мають жодного відношення до їх захвату нашого контрнаступу. Друзі, якщо вам подобається моя робота, я буду дуже вдячна за лайки, за коментарі, тому що це дійсно дуже допомагає просувати відео, а ці відео вони можуть комусь принести дійсну допомогу, хоча б морально. Я не можу кожного обійняти особисто, але я з вами, я болію за кожну людину, за кожну родину в нашій країні.
Чому посол України звинуватив уряд Ізраїлю в проросійській позиції?
Ізраїль не ставиться до Росії якимось певним е, особливим, е, ну, знаєте, сказати, що вони їх там люблять, чи вони їх не люблять. Е, да, ви є, будьте, будьте десь там подальше від нас. І мені тут навіть показують, що Ізраїль буде закриватися від Росії, закриватися, е, якісь будуть переглянуті умови взагалі відносин, саме, можливо, це туристичних, тому що тут про людей йде. Чому наш посол звинуватив Ізраїль в проросійській позиції? Проросійської позиції я не бачу в Ізраїля. Тому що щось не дали, щось просив, по, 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 посміхалися, чайочок попили, вкусняшок поїли і ніфіга не дали. І так він і поїхав. А поїхав він і дуже сильно на них е, розгнівався. Тому що, ну, знаєте, це таке питання, ніби е, на щось ми розраховували, але нам не обіцяли. А ми е, звідтіля попросили, нам не дали. Ми вирішили поїхати і там особисто попросити. І все одно не дали, ах ви ж козли, ви проросійські. А не дали чому? Не дали, тому що немає можливості цим поділитися, тому що це є в цінностях Ізраїля. Те, що просив посол України у Ізраїля, Ізраїль не міг дати. Отже, я не бачу в Ізраїля проросійської позиції.
Чи варто українцям готуватись до підриву ЗАЕС та його наслідків?
<clears throat> Як українці можуть е, захиститися від підриву АЕС? Вони можуть, можуть е, поїхати, вони можуть втікти, вони можуть поїхати. Не всі можуть поїхати, тому що я розумію, що є такі е, окуповані, окуповані території, з яких українці не можуть поїхати. Е, отже, їм залишається просто е, сидіти і чекати смерті, як це транслюється з усіх е, утюгів. Е, Не бачу я якоїсь величезної загрози для українців через підрив ЗАЕС. Чи буде взагалі цей підрив ЗАЕС? Мені показують, що цьому статися не дадуть. Буде провокація, буде розганятися тема в просторі, будуть залякування, будуть торги, але все ж таки цю тему скинуть з погроз. І скине це Україна зробить. Це з двох боків на Росію будуть тиснути, і тиснути не просто з замовляннями, а тиснути на якісь такі важливі педалі, де Росія не зможе вже ніяким чином апелювати якимось залякування, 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 залякування в такому масштабі, що дійсно це вже стає якимось, знаєте, очікуванням смерті, очікуванням башти. Чи буде взрив, чи якісь процеси відбуватися на Запорізькій атомній електростанції? Так, щось там буде відбуватися. Буде відбуватися якась по дьяволу башта, тобто якась демонстраційна, якесь демонстраційне руйнування, чи то якась диверсія, ну тобто щось там відбуватися буде. Але я питаю, як себе будуть почувати українці після цього, мені показують, що ми дуже, ну як от ми зробимо видих, і ми будемо спостерігати за цим шантажем вже в минулому.
Чому Гіркін публічно закликає Путіна піти у відставку?
Він це робить, тому що у Гіркіна є папочка. Є папочка, який йому каже, ну, чим займатися, і де сидіти, і де відкривати свого рота, де не відкривати. Не можу сказати, що тут повний контроль, ні. Ну, але так, він, знаєте, цей папочка, який сидить, скоріше, це з Кремля хтось. Це, да, це бі, бі, біля кремлевська тема якась, тобто якась біля околовладна якась персона, яка не просто там Гіркіна тримає на паску, ні, вона там помішує його періодично, аби там каша в голові не підгорала в цього Гіркіна. Чому він собі це дозволяє? Тому що в нього є інформація, ця інформація перевірена, ця інформація надійна, що на Росію сунеться башта. Знову ж, нікуди ми без цієї смерті Росії не зможемо дітися в жодному розкладі. Отже, він знає, що насувається башта. Ця башта, вона, вона поки в таємниці, вона ще не набрала якоїсь остаточної форми, але сама суть цієї башти, вона вже відома. Тобто Росія розвалиться, розвалиться влада, розвалиться уряд, розвалиться керівництво. Він ще не знає до кінця, і це ще навіть простір не готовий, саме як це відбудеться, тобто механізми і саме події, але він знає, що це відбудеться. І йому під прикриттям оцього мужика дуже хочеться не піти з, знаєте, за лаштунки, а йому хочеться, коли оцей хлібина оця буде ділитися, йому хочеться десь теж погрітися, тобто залишитися і якимось чином мати відношення до влади в Росії при новому режимі. Отже, саме тому він і демонструє свою цю позицію опозиції, але Не дадуть йому влади, відстрелять йому башку все ж таки цьому персонажу, тому що є за що, і зроблять це свої. Зроблять це, коли зміниться влада, тому що він ще при новій владі, чи після розпаду, після оцього, взагалі оцього руйнування великого, він ще якимось чином повиблискує на моніторах як особистість, як людина, яка має відношення там до Росії. Але це прикриють, воно щось там почне не туди газувати, воно щось почне якусь смуту наводити, і рота йому закроють, і закриють рота дуже назавжди. Отже, ось чому він взагалі є досі.
Чи варто очікувати найближчим часом на військову операцію по деокупації Криму?
От я скільки разів не дивилася Крим, а дивимося ми його, ну давайте так, з чотирнадцятого року, кожного разу я не бачила саме, знаєте, от я не бачила вуличних боїв, я не бачила саме бойових дій на території Криму, ну тобто, що це вуличні бої, тут стоїть там армія, тут стоїть армія, ні. Мені показує, що Крим буде локально звільнятися, він буде звільнятися з повітря, він буде звільнятися част, ну, такими, ну, з різних сторін одночасно ділити орків на нуль буде Крим. Чи звільнять Крим до кінця літа? Мені кажуть, що звільнять, тому що зараз якось процес трішки зупиниться, а потім дуже масово почнеться відбуватися в Криму бавовна, втеча орків, втеча колобків з території взагалі Криму. Чи дадуть Збройні сили України оркам втекти все ж таки з Криму, тим, хто захоче жити? Це якось буде порційно, це якось буде потім за домовленістю. І якщо, коли, не так, коли Україна візьме курс на Крим, тікати оркам буде вже пізно. Тобто тут більше схоже на те, хто не сховався, я не винен. Тут більше на те схоже. Але деокупацію мені показують, вуличні бої не показують, показують бавовну, показують точні якісь локальні знищення ворога, і е, ці тікають. Але е, чи візьмуть зараз?
Ми будемо е, ще якось торгуватися з Росією, або навіть не з Росією, а з представниками Росії за е, тих орків, тих полонених, тих людей, які не встигнуть втікти. І це буде подія розтягнута в часі, тобто це не в цьому році, це буде довго, і е, ці процеси відновлювані, вони будуть відбуватися теж не один рік. Але все ж таки, все ж таки події будуть, визволення буде, і буде воно якось не так, як орки очікують. Знаєте, я згадую, коли в мене питали, що вони риють там окопи, оті сімдесятикілометрові, і я пам'ятаю, що мені показало, що жоден з окопів їм не знадобиться, вони не зможуть їх ніяким чином використати. Отже, Крим – це Україна. Чекаємо перемогу, донатимо на Збройні Сили України. Кожного ранку дякуємо силам П П О і віримо в нашу перемогу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.